Студент-п'ятикурсник Максим Чечановський до прозорого офісу, що на Космонавтів, прийшов отримати талон для оформлення житлової субсидії на опалювальний період.
Дізнатися перелік документів для отримання субсидій в гуртожитку. На двадцять сьоме десяте. Ну, трошки черги великі, ну нічого.
Розповідає, сам із Хмельниччини, тут проживає у гуртожитку. Говорить, цьогоріч ціни на проживання зросли.
Ну, зараз стабільної ціни гуртожитку немає, ну, тисячі три-чотири. В середньому половину вартості за рік покриває десь.
Дізнатися, чи зможе отримати державну пільгу на комірне, прийшла і Ольга Іванівна.
Важко, ви розумієте, у мене пенсія дві тисячі сто. Проплатити комунальні, вибачайте, ліки купити в моєму віці і ще щось з'їсти. Ну, я проживаю в чужій хаті, собственно, і я за ню ж повинна платити.
Талони на отримання житлової субсидії за місяць отримали понад три тисячі двісті вінничан, каже директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Третина з них – це переселенці.
Ми з вересня місяця розпочали видачу талонів, тобто на жовтень місяць і на листопад, хто звертається за субсидію, то талони люди беруть, але вони вже у нас, скажімо, свідомі, вони розуміють, що потрібно брати талон це тільки коли вперше звертається або зміни в складі сім'ї. Все решта не потрібно нервувати, все проводиться в автоматичному режимі.
З першого жовтня замість органів соцзахисту виплачувати субсидії буде пенсійний фонд. З першого грудня він їх і призначатиме. Це рішення уряду, його ухвалили, аби люди, які через воєнні дії покинули свої домівки, могли і надалі отримувати соцдопомогу на інших територіях України. Нині у Вінницькій громаді зареєстровано понад сорок чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Про це Суспільному розповіла очільниця обласного управління пенсійного фонду Олена Корчака.
Людина незалежно від місця проживання приходить до найближчого відділення пенсійного фонду і незалежно, де вона зареєстровує, отримує повний спектр послуг. Така сама система буде запроваджена в призначенню і надання змін, які будуть торкатися у пільгах і у субсидіях. Єдина централізована система дозволить в найближчий термін визначити право людини на призначення тих чи інших виплат.
Зміни не впливають на отримання соцпослуг, каже Корчака. Люди, як і раніше, оформлятимуть держдопомогу у прозорих офісах міста.
Так само, як Департамент соціальної політики здійснював прийом цих громадян, він буде продовжувати здійснювати. Але письмові звернення і електронні звернення будуть надходити до Пенсійного фонду України.
За словами Олени Корчаки, умови отримання субсидії не змінилися. Її і надалі надаватимуть готівкою через банківські установи або відділення Укрпошти. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.